Скільки людям потрібно часу для того, щоб зрозуміти, що Зеленський звичайний шахрай і актор, те ж саме відбувалося в нас з війною. Коли він виходив, каже, ні, війни не буде, не буде. Потім росіяни не змогли захопити Україну за два-три дні, як планували. Він виходить, каже, ні, я тепер буду боротися з росіянами, я не втік, я герой і так далі. Тобто він в своїх фразах сам пояснює, що я не втік, це вже героїзм. Тобто він планував втекти, але так як росіяни не взяли країну за два-три дні, він тому і не втік. Тобто, він про це говорить, він продуманий. Такий, знаєте, умисний злочинець, який дійсно приховує свої наміри, злочини. І я вважаю, що це ну, це вже в нас в державі, коли був цей напад на, на набу, це насправді вже остаточна крапка. Намагалися вони поставити остаточну крапку в захопленні влади в Україні. Ці люди, які сьогодні у владі Зеленський, Єрмак і, і, і їхні кумівського там знаєте, така ся ієрархія. Яка побудована на кумівстві і на і на і на відданості особистій вона приносить величезну шкоду Україні.